Що ж, далі поговоримо ще коротко про російську пропаганду, яка продовжує реагувати доволі неадекватно на те, що відбувається в світі, і, зокрема, на допомогу Франції Україні, передачу танків, легких танків ARX-10, відреагував Соловйов. Він тепер із своїми гостями думає про те, як відплатити Франції за те, що вона все активніше і активніше допомагає нашій державі, Україні. І, ну, більше нічого оригінального вони не придумали, окрім того, що можна гахнути по Франції, шандарахнути ядерною бомбою. І всерйоз Соловйов в своєму ефірі прямо так і запропонував, озвучив цю пропозицію. Каже, ну щось вони там зовсім вже осміліли, на Заході вже дають Україні і бронетранспортери, і САУ знову дають важке наступальне озброєння. А що в нас є? Чим ми можемо відповісти? Ну так в нас є ядерна бомба. І ось своїми гостями він почав думати, по якій країні НАТО, так, європейській країні, першій можна буде ударити цією бомбою. Можемо послухати.
Сторона конфликта. Признать Францию стороной.
А то они кричат, мы даем танки, но мы не сторона конфликта.
Мы не сторона конфликта.
Немцы сейчас, мы дадим, конечно, «Леопард-2», но мы не сторона конфликта.
Но вот этот момент самый серьезный.
Да принимайте гостинцы.
Крайне серьезный. Теперь то, что касается там ядерных испытаний ядерного оружия. Все стараются тему обойти. Ну как-то вот не принято ядерное оружие, это невозможно, возможно. В случае прямой угрозы целостности и жизни Российской Федерации тут вообще никаких сомнений быть не может. В принципе. А если та же Франция, как говорит Владимир Рудольфович, начинает там просто, мягко скажем, гадить впрямую, в открытую, ничего не боясь, значит, надо признать стороной конфликта, если Франции быть не должно. Ну, была Франция, нет Франции. Что сильно побили? Кто-то расстроился по этому вопросу, что ли?
Била Франция, і нєт Франції. Невже хтось сильно з цього приводу буде горювати? З таким собі смішком у студії говорять гості Соловйова. Ну, цікаво, чи взагалі на це звертають увагу на Заході, чи відстежують ось ці випади в бік цивілізованого світу студії Соловйова, тому що дійсно це можна сприймати як, ну, таку собі балачку алкоголіків і не зовсім, скажімо так, тверезих і психічно нормальних людей. Тобто, ну, така собі філія психіатричного закладу в студії на російському телебаченні, звідки ведеться трансляція. Однак ці люди мовлять на величезну аудиторію, і ось ці ідеї, ось ці випади, ось ці, власне, пропозиції бити, атакувати ядерною зброєю, вони відлунюють в головах багатьох-багатьох росіян. І ясно, що, ну, Соловйов – це один з тих, хто впливово качає ситуацію в Росії і от продовжує всю цю вбивчу єресь небезпечну.
Абсолютно нести у маси. От і в такий спосіб вже договорились до того, що будуть знову витягувати ядерну бомбу і всім погрожувати ядерним пеплом і так далі. От по Парижу, по Ейфелевій вежі тепер збираються гахнути. Поки що це їхні хворі фантазії. Однак від цих фантазій, як знаємо, деколи буває всього декілька кроків до втілення, до реальності. Путін це вже доводив. Спочатку вони погрожували, що вони будуть Україну просто атакувати. Це все розігрівалося роками на їхньому телебаченні. Згодом ця доктрина, так, пропагандистська, була втілена у реальності фактично. Зараз і вже про ядерну небезпеку знову йдеться, хоча останнім часом західні країни кажуть, що ця небезпека знизилася, її нема, вона існує лише в голові Соловйова і в цих телестудіях, де вони себе тішать, так би мовити, з безвиході, що можна ще якось ситуацію виправити, можна ще всіх змусити себе боятися, але залишається не так багато способів це зробити, залишається лише ядерна бомба. Все це виглядає жалюгідно і водночас страшно. Обличчя гостей Соловйова справді вказують на їхню тяжку алкогольну залежність. Ну і сам Соловйов виглядає не дуже здорово, прямо скажемо, але продовжує нести, тягнути свою лямку, нести свій хрест, так би мовити. От злочинця і пропагандиста.